Зараз я вам покажу, як я кнедлі готувала. Зараз я все заберу геть звідси. Воно тут не треба. Все-таки кнедлі. Як їх готувати? Узяти, зварити, слухайте, гречку. Гречку зварити, потім взяти сиру. Узяти сиру трошки, такого творогу взяти. Потім взяти гречку, перемішати з сиром, трошки додати солі, додати одне яйце, перемішати, сформувати такі, знаєте, шарики і покласти ті шарики. І можна ще ті шарики обжарити, ті шарики можна у пательні, щоб вони такі були смачніші. Обжарити ті шарики можна у пательні, у олійному сосі, щоб вони такі хрумкі були далі. У мене, знаєте, гастрит, то я не жару. Я все собі такі шарики зробила, чи їх жарити не треба. Просто взяти, зробити по-простому і полити цим сиропом залити і так смакувати. Я взяла сироп, додала трохи сметани, трохи води, трохи солі. Тако перемішала і собі влю зараз і буду смакувати. Воно дуже-дуже смачне. Спробуйте по моєму рецепті, не пожалієте. Але той, хто може їсти жарене, хай їсть жарене. А той, хто на дієті, та готовте, як я готувала. Дуже смачні кнедлі, не пожалієте.